Вітаю! З вами Дмитро Шевченко. Я психолог, психотерапевт, спеціаліст терапії прийняття відповідальності, і ми розпочинаємо наш другий випуск. На консультаціях мене часто запитують, як зробити так, щоб чоловік не ображав, або, наприклад, що мені робити, мене ображають мої діти, або, наприклад, на мене жаліються, що я ображаю друзів. І кожного разу, коли я починаю працювати з такими запитами, я бачу, що вони ґрунтуються на тому, як наш розум і мова грають одне з одним в ігри. Коли я планував цей випуск, то я помітив, що можна говорити про образу як про дещо, що зрозуміло і важливо, можливо, для багатьох, і в той же час можна пояснити дещо складну теорію, зазвичай складну теорію, на якій будується терапія прийняття відповідальності. Зокрема, це теорія про взаємовідносини нашого розуму і мови, якою ми розмовляємо, якою ми мислимо. Отже, тема сьогоднішнього випуску – чи можливо образити іншу людину? Хочу почати з невеличкої вправи, яку ми досить часто робимо на перших консультаціях. Подивіться навкруги, виберіть який-небудь об'єкт і спробуйте його описати. Я буду виконувати цю вправу, оскільки ми з вами не на консультації, але якщо вам цікаво, то ви після інструкції можете поставити на паузу і спробувати її виконати, щоб подивитися, чи вийде у вас щось схоже на те, що буду робити я. Отже, інструкція така: ми просто беремо об'єкт і пробуємо його описати якомога детальніше і предметніше. Я, наприклад, візьму свій телефон і спробую описати його. Отже, в мене в руках мій телефон. Він важить 354 грами. В нього екран 6,1 дюймів. Він чорного кольору. І ще можу сказати, що він тримає заряд з моїм режимом використання, я небагато сиджу в телефоні, 24 години. Я також можу сказати, що цей телефон дуже зручний, бо він невеликого розміру, він поміщається в будь-яку кишеню, він досить легкий в порівнянні з моїм попереднім телефоном, він мені дуже сильно подобається. От якщо ми візьмемо все те, що я зараз проговорив, і спробуємо проаналізувати, то помітимо, що всі описи, які я дав свого телефону, можна розділити на дві категорії. Одна із них – це характеристики. Як ви розумієте, це та частина, де я кажу, що він чорний, де він важить 354 грами, де в нього діагональ 6,1 дюйма. Тобто це конкретні характеристики телефону. Однак, коли я кажу, що він зручний, легкий, мені подобається, це вже оцінки. Тобто це моє суб'єктивне сприйняття цього телефону. Чому ми на цьому так зупиняємося? Проблема в тому, що наш мозок погано відрізняє характеристики від оцінок. І коли він зливається з оцінками, тобто починає в них вірити, наче це об'єктивні якісь характеристики, це впливає на його сприйняття реальності, це впливає на його поведінку. Я думаю, що багато з вас вже чули про таке дослідження, про такий науковий експеримент. Якщо ні, зараз послухаєте, це експеримент про два класи і охайність.
Спочатку експериментатори спостерігали за кількома класами в школі і аналізували, наскільки вони охайні. Там були конкретні речі, які їх цікавили, наприклад, чи попадають учні одразу в урну, а якщо попадають, то якщо не попадають, то чи прибирають за собою, в якому стані вони залишають клас після уроку, чи гарно витирають дошку, чи ставлять стільці на місця, ну тобто якісь конкретні критерії, по яких оцінювали класи. І потім взяли просто два класи з приблизно однаковими оцінками на одному приблизно рівні. І от одному класу почали казати, що ми перевірили вашу школу, як ви знаєте, ми проводили дослідження, і виявилося, що ви найчистіший, найохайніший, найкращий в плані чистоти і охайності клас в школі. А іншому класу сказали повністю протилежне, що в результаті наших досліджень ми з'ясували, що ваш клас найменш охайніший клас в школі. Ви завжди кидаєте сміття не в смітник, ви завжди залишаєте клас брудним, ви не витираєте дошку, ну і таке інше. А потім, власне, почався вже експеримент, коли за цими класами продовжили спостерігати вже таємно і знову-таки вимірювати їхні показники охайності. Очевидно, що клас, якому казали, що ви молодці, ви чистюлі і так далі, той клас став ще більш охайним, ще більш обережним з обладнанням і почав залишати клас ще більше, в більшій чистоті, ніж до уроків. В той час, як клас, якому сказали, що вони неохайні, дійсно почали бути дуже сильно неохайними, їхні показники дуже сильно впали. Якщо ми задумаємося і запитаємо, чому так сталося, то, власне, з точки зору терапії прийняття відповідальності сталося те, що в класі одному і в іншому відбулася процедура, по суті, злиття із оцінкою. В одному місці, в одному класі відбулося злиття із оцінкою, де ви охайні, і це вплинуло на поведінку класу. В іншого класу відбулося злиття з оцінкою ви неохайні, і це також вплинуло в протилежну сторону на їхню поведінку. Тепер вже від якихось абстрактних прикладів і наукових досліджень, власне, до практики. Тому що ця інформація для нас дуже важлива, і я постійно, щоденно на всіх своїх консультаціях бачу оцей елемент злиття з оцінкою і негативний вплив на поведінку, на життя людини. Бо, наприклад, такі оцінки, як «в мене нічого не вийде», або оцінка «я завжди запізнююсь», «я нічого не досягла», «я прокрастинатор» і таке інше, такого постійно і дуже багато. Як ви розумієте, коли людина зливається з подібними оцінками чи з подібною оцінкою, це гарантовано і точно її кудись веде. Це гарантовано і точно впливає на її поведінку. Вона починає діяти у відповідності до цієї оцінки, тому що вона в цей момент сприймає, що це характеристика, що це об'єктивно. Але, знаєте, ми не боремося із оцінками як такими. Ми не кажемо, що вони абсолютно зло там, чи вони щось нам не дають і таке інше. Тому що, зверніть увагу, злиття з позитивними оцінками теж працює. Якщо людина каже, що я буду намагатися, я буду старатися ставати все кращою і кращою версією себе, я хочу найкраще для своєї дитини, я бережу природу і такі інші оцінки, то в цьому аспекті таке злиття допомагає людям жити більш якісне, більш наповнене, більш цікаве життя. Тому ми не боремося в терапії з оцінками, ми боремося саме тоді, коли злиття з оцінкою створює проблеми і ускладнює життя людини. Будемо вважати, що наш терапевтичний такий екскурс в науку, в мислення і в мову підходить потихеньку до завершення. Я хочу, щоб ви винесли основні тези, основну ідею. Мова дуже сильно впливає на наше мислення. У нашому відношенні до себе, до оточуючих, до предметів, до життя містяться характеристики оцінки. Мозок погано відрізняє характеристики від оцінок, і іноді це створює дуже сильні проблеми і ускладнює життя людям. Тепер, коли ми тримаємо ці тези в нас в голові, спробуємо повернутися до питання про образу. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, виходячи з того, що ми вже знаємо, мене ображають діти, це характеристика дітей чи оцінка їхнім діям? Чоловік мене ображає, це оцінка чи характеристика? Я думаю, ви вже розумієте. Очевидно, що це оцінка. Ну, тому що коли ви почули «чоловік мене ображає», ви зрозуміли, що виникла образа. Але що саме зробив чоловік, вам не стало ясніше навіть на трошки. Вам все рівно треба питати, що він зробив, чи про що він там забув, чи що він не зробив. Вам потрібно уточнювати. І якщо ви дізнаєтесь, що, наприклад, чоловік не привітав із якимось святом, пропустив річницю, запізнився і так далі, да, то ви скажете, ага, тепер стало зрозуміло, це характеристика. Він не прийшов вчасно, це характеристика, він забув, це характеристика. Я на це образилась, а це оцінка. Якщо ми з вами розуміємо, що це оцінка, то з цього випливає, що основне – це як людина сприймає ці дії, як вона до них відноситься. Отже, сьогодні ми поговорили з приводу образи, поговорили про характеристики, поговорили про оцінки. Відповідь, як ви розумієте, дуже проста. Образити людину неможливо. Хоча так сказати можна, з точки зору мови, зробити це неможливо. В яку б дію ви не привели, який би приклад ви не привели, ви розумієте, що хтось на цю дію образиться, а хтось буде агресивним, хтось перейде в захисний режим, хтось припинить з вами спілкування. Тобто немає наперед встановленої реакції на вашу поведінку. І виходячи з того, що образа, чи що дії є ображаючими, це оцінка людини, яка вирішує ображатися чи не ображатися, ми розуміємо, що образити когось неможливо. Результат образа в повному контролі, в повній залежності від людини, яка буде ображатися чи не буде ображатися. А якщо людина вирішить не ображатися, то що б ви не робили, ви не зможете її образити.
А якщо людина вирішила ображатися, то що б ви не зробили, вона обов'язково образиться. Тому я завжди намагаюся в консультаціях і в питаннях про образу якомога швидше переходити до аналізу функції образи. Давайте спробуємо подумати на питання, для чого люди ображаються, в чому сенс, в чому функція, в чому призначення образи. І тоді ми зрозуміємо, що це певна форма поведінки, яка націлена на певний результат. Це дуже дорога форма поведінки. Вона здатна зруйнувати життя як і людини, яка ображається, так і людини, на яку ображаються, якщо та людина втягнеться в цю гру. Але функція призначення в неї не руйнувати життя, функція в неї і призначення найчастіше полягає в тому, що у людини просто немає інших форм поведінки, немає інших варіантів, як досягти бажаного. Якщо та мама, яка ображається на своїх дітей, що вони там її не слухають, ми запитаємо, яка функція, чого ви хочете? Ну, я хочу, щоб вони мене слухали. Тобто образа – це просто така неефективна метода, як зробити так, щоб діти вас слухали. Ні, вона не працює, вона не приводить до результату, тому що людина б не ображалась на дітей. Але й інших варіантів мама не знає і не вміє досягти бажаної цілі іншим способом. Чи та дитина, яка відчуває, що ображає маму. Чого мама ображається? Ну, бо я їй не телефоную. Що мама хоче досягти своєю образою? Хоче, щоб я телефонував, щоб мені було вигідніше телефонувати мамі, ніж не телефонувати, і тоді вона на мене образиться. Тобто в реальності мама хоче просто контакту, просто хоче спілкування, близькості і бути в твоєму житті. Так. Чи може вона це зробити іншим способом? Ти можеш їй підказати, як це зробити, так, щоб не треба було ображатися, так, щоб тобі було комфортно і окей. Наприклад, я не буду кожен день з тобою розмовляти, але раз в 3 дні ми можемо зідзвонитися, домовитися, як певний як обов'язковий зідзвін. Ми можемо, але для цього тоді нам треба знайти якісь теми, які нам взаємно цікаві. Я не хочу просто звітувати про свій день і більше нічого від цього не мати. Тобто це питання можна вирішувати, коли ми розуміємо функцію і на що направлена образа. Але це вже трошки тема іншого випуску. Я думаю, що ми ще будемо повертатися до цієї теми, якщо вона зайде. Я дуже вам дякую за прослуховування. Якщо виникають коментарі чи запитання, будь ласка, ставте їх в тих застосунках, яких ви слухаєте цей подкаст. Ставте лайки, підписуйтесь. Гарного всім дня і на все добре.